Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримуйте це відео вподобайкою та коментарем, адже таким чином якісний аналіз від нашого гостя побачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднується Олег Мицик, адвокат, підполковник юстиції у відставці. Пане Олеже, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Верховна Рада декриміналізувала дезертирство та самовільне залишення частини, якщо це сталося вперше. Це е, насправді важливий законопроект. Верховна Рада доволі плідно попрацювала на своєму крайньому засіданні. І оця формула заборони Російської церкви в Україні десь затьмарила цей законопроект. Але самі військові про це говорять, що це важливий законопроект. Хоча і е, е, має такі, знаєте, ремарки критичності, що, в принципі, теж гаразд, тому що завжди можна доопрацювати. Але, пане Олеже, з вашої фахової е, з точки зору, наскільки цей законопроект хороший і чи є в ньому е, моменти критичності?
<clears throat> Давайте попробуємо чуть-чуть заглянути в історію. В січні дві тисячі двадцять третього року прийняли закон про різке посилення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, за дезертирство і за злочини, пов'язані з опором командиру і таке інше.
Так, було, було.
Коли приймали цей закон, я з власної ініціативи, коли побачив текст, я буквально просився на будь-який майданчик, щоб почули. Не можна настільки сильно порушувати, посилювати відповідальність, не створивши можливості, можливості альтернативного розгляду, тобто оцінки суддею. Ну ви розумієте, коли встановлено от п'ять років і все. А тепер давайте візьмемо військових осіб, які вчинили С З Ч, і я попробую змоделювати різні групи. Беремо хитру мудру людину, яка не бажає служити і на перший день втікає з Яворівського полігону зі старищу, як тільки її привезли на підготовку. Є така людина, є така людина.
Є така категорія.
Беремо, беремо другу групу людини, люди, яка була на тому березі Дніпра, я забув, як це село називається, Кринка.
Кринки.
І вона поранена вернулася назад, а потім не витримала, а там було три місяці. І вона після того, ні, не можу, я маю трьох дітей чи двох дітей. І втекла. Це інша група людей, інша. А я розкажу про іншу людину, яка чотири рази поранена, відправили її в тил. Бо до мене, до мене приходять люди вже з такими речами, що мені просто іноді хочеться криком кричати і нема куди звернутися. Ну, це неможливо виправити з теперішнім законом, який існує. Так от уявіть собі, що людина після трьох-чотирьох поранень, вона була в Сєвєродонецьку, в Авдіївці, всюди. Її відправили в тил, і вона чекає В Л К, там в неї місяць реабілітація, а після того їй треба скерування на нове В Л К, а їй командир каже, приїдь до мене під Покровськ.
І от людина в цю хвилину, дружина і всі сказали, не їдь. Тобто він, у нього на грудях нема де вішати медалі, а він не поїхав. Він не дезертирував, він не втік, він спізнився на місяць. Двоє різне, буває, мужчина повертається, а його жінка в той момент покидає. І він поки не налагодить сімейне життя, поки не верне жінку в сім'ю, там дитина за цей час, уявляєте собі, булінгом в школі почала займатися, вчителі викликають, поки не налагодить це питання, він спізнився на десять-п'ятнадцять днів в військову частину. Не поїхав. Очевидно, він допустив порушення закону. І, але, на жаль, воно таке незалежно від того, чи ця людина була героєм, чи вчора щойно вперше відловлена, ховалася від військового обліку і втекла з військової частини, вона несе однакову відповідальність не менше як п'ять років позбавлення волі. Яким чином це питання врегулювати? Коли мені дзвонить людина і каже, мій зять абсолютно адекватна людина, але він місяць загуляв, не признаючись мені, і не вернувся в частину. Свідомий, він хоче вернутися, йому частина каже, до побачення. Він каже, я готовий завтра приїхати, каже, а ми вже не можемо. Тому що, на жаль, положення про проходження служби таке, що тільки-но хтось написав рапорт, провели розслідування, Д Б Р внесло в реєстр, вони просто тебе автоматично відправляють в розпорядження там повітряно-десантних чи якихось військ, і вони тебе не можуть фізично вернути назад, навіть якщо ти герой. Відповідно, тепер я, ви допустили помилку, коли сказали, що декриміналізували. Ні, не декриміналізували дезертирство, а дозволили за певних обставин звільнити від кримінальної відповідальності.
Так, так. Відповідальність.
Не від покарання, а від кримінальної відповідальності. Щоб ви зрозуміли, є в багатьох нормах Кримінального кодексу є так звані заохочувальні норми. Наприклад, добровільна сплата податків звільняє від відповідальності. Добровільна видача зброї, яку ти незаконно зберігав, добровільна видача наркотиків звільняє від відповідальності. Дозволяє. Відповідно, в даному випадку створили таку саму заохочувальну норму. Коли ти вчинив один з цих злочинів вперше, і командир, фільтр, який тебе готовий прийняти, ну бо якщо ти подонок, пробачте за слово, покинув окоп під час бою, і загинули люди, інші природньо, це має бути в матеріалах справи, і таку людину командир не дасть документ. Ніякий ніколи не погодиться на повернення цього.
Я просто поясню, що ви зараз говорите командир, бо в цьому законі йдеться про те, що людина може повернутися на службу, якщо вона подасть звернення до прокурора та суду, але з важливою умовою. Вона буде мати до кого вернутися. Її візьме до себе якийсь командир. І не обов'язково, щоб це не який.
Не який. На жаль, якщо ми дивимося в законі, буквально. Ви знаєте, я читав в Телеграмі, я слідкую уважно за діяльністю Гончаренка, народного депутата, і, до речі, я при всій моїй е, Політичні, можливо, не, не зовсім симпатії його поглядам в якійсь частині, але він реагує. В мене було таке, що він двічі речі, які я піднімав, бачив, він швидесенько вносився законопроект. Тобто він класно латає окремі питання, такі прогалини латає. Так от він сказав, що любий командир, в законі цього немає, в законі звучить так.
Так.
Якщо до закінчення досудового розслідування, зверніть увагу, до закінчення справа не скерувалася до суду, тобто відносно якоїсь особи зареєстрували кримінальне провадження, кримінальне провадження розслідується і справа ще не пішла до суду. Тобто до закінчення, до складання обвинувального акту вона добровільно заявила слідчому прокурору про намір вернутися на службу. Тобто добити він каже, слухай, я хочу служити, не треба мене в тюрму садити. Хоче. І далі. За місцем, е, за, або місце проходження служби для продовження проходження, і командир військової частини надав згоду на продовження служби. Іншими словами, слідчий каже, будь ласка, їдь в військову частину. Ну, це не написано, як воно має фізично відбуватися. Людина подає рапорт військовій частині. Товариш командир такого-то числа служив на посаді гранатометника, такого числа самовільно залишив частину, хочу повернутися на місце і, пробачте мене, кров'ю викупити свою провину.
Тобто то йдеться про ту саму частину того самого командира.
Виходячи зі змісту закону, буквально так. І так би мало бути, бо іначе появляться командири-корупціонери, такі як воєнкоми, які будуть ці дозволи давати за гроші. Зрозуміли?
Угу.
Має бути якийсь зв'язок. Інший командир, він повинен поїхати, ознайомитися з матеріалами кримінального провадження і розуміти, чи з цієї справи з кожного аркуша тече кров, чи ні. Чи це є випадок, коли людина, в якої, пробачте, рука, в мене є хлопець, от я приведу вам дуже гарний приклад, в якого права рука висить як плітка. Він, да, він обмежено придатний, він може служити в Т Ц К, в місця, але, пробачте, лопатка в нього була повністю колись зруйнована. Він за цей час став інвалідом. Він поранений прямо там в самому тяжкому, в одному з тяжких боїв. І він якраз, оце він не поїхав за отриманням дозволу від командира, бо командир, який людину не запитуючи, в якому ти стані здоров'я, сказав, я тебе хочу бачити там от, е, під Авдіївкою. І людина не поїхала в такий спосіб, пройшов місяць, пройшов два, а далі вже нема куди їхати, бо тебе виключили із списків частин. Дуже часто близькі родичі навіть цього не знають. Тобто людина каже, що вона їде, а сама ховається. І таких випадків їх можна намалювати цілу, цілий перелік великий. Так от, командир дає дозвіл, письмовий документ, не заперечує проти продовження служби.
Але так.
Такий документ приносять слідчому.
Прокурор звертається до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності. Кримінальна справа закривається, особа в такий спосіб повинна прибути в військову частину, продовжити службу. Беремо інший варіант. Вона вже має за цей час, вона стала інвалідом внаслідок тих поранень, оформила інвалідність, то вона має право звільнитися з військової служби. Після поновлення її справа закриється і вона легалізується. Чому цей закон важливий? Я попробував пошукати статистику кримінальних проваджень, які є на цю тему. Вдумайтеся, цифри просто лякають. Скажімо, умовно, в пояснювальній записці до законопроекту написано, що тільки за перший квартал порушили двадцять вісім тисяч кримінальних проваджень, пов'язані з цим. На сьогоднішній день, якщо взяти повідомлення за всі роки, бо цей період найбільше ухилянтів було. Чому? Тому що мобілізація була така дуже зухвала і дуже сильна, насильницька. В більшості випадків вичерпалися люди, які бажали і хотіли служити. Якщо порахувати статистику, то з початку повномасштабного вторгнення, ймовірно, мова йде про сімдесят тисяч осіб, проти яких порушено кримінальне провадження. Ці люди вели частину або дезертирували.
Через самовільне залишення частини або дезертирство.
Я зараз окремо поясню різницю між тим і одним і другим складом злочину, але ви уявіть собі, ці люди, вони не служать, їх ніхто не шукає, і вони не можуть приймати участь в цивільному житті, тому що вони ховаються.
Угу.
Вони навіть телефони міняють, ці люди, тому що вони припускають, що їх сьогодні-завтра будуть шукати. А ще велика частина з них виникає думка, що вже й тису переплисти. І все це абсолютно не корисно ні державі, ні правовій системі. Адже е, для того, щоб люди вірили закону, має бути невідворотність покарання і швидкість його розгляду. Якщо людина вже в бігах два роки, його ніхто не шукає, то яка користь від тези е, негідник має бути засуджений? Його ніхто не шукає.
А не шукають, а не шукають чому?
Чому не шукає? Поясню. Е, це кримінальне провадження відноситься до підслідності Д Б Р. Тепер уявляємо собі, особа втекла з-під роботи. Яка це там Запоріжжя?
Добре.
Запоріжжя.
Запоріжжя.
Е, в місті Запоріжжя знаходиться відділ Д Б Р, там по обласний.
Угу.
Я розмовляв з таким, ну, слідчим, не, забро, не образно беремо, з іншого якогось умовного відділу. Він каже, виявляєте собі, у мене є шістсот з половиною, шістсот п'ятдесят проваджень відносно С З Ч. Якщо я навіть, щоб прочитати його і написати листа в поліцію, щоб вони шукали якусь людину і оголосити її в розшук, я П'ять справ за день візьму, передивлюся, і в мене закінчився робочий день. А крім цього, я маю розслідувати справи про вбивства, про розкрадання майна, про неналежне розслідування командирами, які там людей непідготовлених в атаку відправили чи щось інше. Тобто Д Б Р не має можливості таку кількість справ, яка раптово появилася ні звідки, кримінальних проваджень, вона не має їх змоги розслідувати. Більше того, тих людей розслідувати кримінальні справи треба тут, де вони знаходяться, їх легко знайти. А закон каже, що слідство повинно проводитися в тому місці, де вчинено злочину, і тут повинно розглядати по місцю злочину.
По місці злочину. Так.
Уявляйте собі, що в прифронтових районних судах появиться одночасно сімдесят тисяч нових кримінальних справ. І тому справи розслідуються не по залишені особи, які залишили частину, по тих, кого знайшли, хто добровільно з'явився, пробачте, дурак. Тому що той, хто не з'явився, його не судять. Воно на, на невизначений час.
Угу. Угу.
А той, кого совість замучила, хто втомився ховатися, прийшов, його судять. Він не може, він нічого не може. Ви уявляєте собі, я з своїм практичним, я вперше справу про С З Ч розслідував в дев'яносто четвертому році. І я боюся, я відмовляю людям захищати, тому що нема варіантів. Він має бути засуджений до п'яти років позбавлення волі. В нього нема варіантів ніяких. Навіть наявність тата, мами, інваліда, дитини хворої і трьох орденів на грудях, суддя просто не має права написати менше п'яти років. Отаку конструкцію безглузду, безальтернативну придумав законодавець, щоб е, ну, лякати людей. А я вам хочу сказати, що велика частина людей абсолютно не задумується про зміст закону. Всі вірять, що кум порішає умовно. А от коли вони починають стояти оце питання, починають радитися. Я їм кажу, читай буквально закон, треба негайно повертатися в частину.
Пане Олеже, я коли читала відгуки стосовно цього закону, який прийняли е, народні обранці, е, було там два моменти. По-перше, з одним ми з вами розібралися, що військовий, військовий втікач, вибачте за таке формулювання, е, може вернутися до попереднього командира або до іншого. І тут військові, ми вже з цим розібралися, що може вернутися лише тільки до попереднього командира,
Ну, зі змісту закону до командира частини.
до командира частини.
Хоча Гончаренко, Гончаренко в коментарі в пості сказав, що до будь-якого, я не розумію. Ймовірно, щось є десь в пояснювальних записках, якась ідея. Тому що дійсно, якщо командир дуролом і в тебе особистісний конфлікт, то це ніколи не відбудеться.
Ось.
Мають бути запобіжники. Про це говорили між першим і другим читанням.
Ось і на оце військові звертають увагу, тому що е, багато таких випадків С З Ч і дезертирства відбувається через те, що командир, вибачте, але неадекватний.
Не в всіх випадках внутрішньо буває, заївся, має конфлікт, ну, особисті відносини не, не, не втікають з війська.
Заївся на когось, має зуба.
Е, тобто, от в цьому моменті якось це законотворець прорегулював чи, ви, чи ще ні?
Пані Марія, давайте так. Це говорити дуже передчасно. Ми не бачимо остаточного тексту закону. Ми бачимо законопроект, який виносився на голосування.
Угу. Так.
Тому це передчасно говорити. Я чекаю, я написав у своєму пості в Фейсбуці. Я це написав спеціально, бо я дуже багатьом людям обдзвонив. Цей закон я особисто чекав. Тому що певна кількість людей, ну, от давайте, от недавно дозволили служити засудженим. От зараз приймуть цей закон. Чи верне він в лави хоч з п'ять тисяч людей з тих сімдесяти, які бігають? Може й так. Можна сподіватися.
Ну, просто я особисто знаю історію, коли е, через проблеми зі здоров'ям людина не прибула у військову частину, вона має довідку від лікаря, тобто е, підтверджені свідки, що вона проходила лікування, і вона висловила бажання повернутися на службу, але зараз триває над ним суд, тільки тому, що в них був особистий конфлікт з командиром, який не хоче його назад прийняти.
Дивіться, питання обговорилося між першим і другим читанням про створення запобіжника щодо того, щоб це не залежало від особистого рішення командира, який це може поставити або на поток, або може остаточно відімстити.
Тому що, по суті, доля людини в руках командира в цьому випадку.
А тепер уявімо собі, що військова частина ліквідована, розформована.
Таке теж.
Командири, нема жодного сліду. Пройшло два роки, частина кілька разів формувалася. Ви уявляєте собі, мене люди кажуть, в мене є начмед, який мені давав останній раз В Л К. Дзвонимо туди. Той начмед, вибачте, люди добрі, я вже звільнився з армії, мене нема. Телефон виключений, уявляєте собі, тобто мають бути запобіжники. На жаль, наразі в законі написано, з дозволу командир частини дає дозвіл.
Угу.
Будемо дивитися, на цей закон мають розробити положення відповідне, внести зміни і до положення про проходження служби, в якому мають передбачити в армії ці всі речі регламентовані. Скільки днів такий рапорт буде розглядатися, за скільки днів має бути дата відповідь, які обставини має досліджувати відповідний командир, і, і приймати рішення, зважаючи на ступінь, і обов'язково, скільки часу людина відсутня. Знаєте, як мені часто дзвонять? Я вчинив С З Ч, скільки днів ви відсутні? Раз, два, три. Коли три, сьогодні вечором, поїзд. І реально лякаю і розказую, що ви завтра опинитеся в ситуації, з якої не буде виходу. Не знаю, чи ці люди їдуть, чи вони шукають адвоката, який їм каже, та давай я тобі буду писав скарги і щось інше. Ну, не знаю, різне. Але, на жаль, в законі там прив'язка на сьогоднішній день є до трьох діб з моменту, якого починається склад злочину. От, так от, люди Багато хто повертається. Знаю, що військові частини рвуть папери, коли це таке відсутність триває тиждень, десять днів, п'ятнадцять. Не один раз таке було. Каже, я приїхав, мене зустріли, все нормально. Але коли я розмовляю з людьми, я зразу відчуваю. Пробачте мене, ви п'єте. Ну, яке це має відношення? Я ж по вас бачу, що причиною є те, що ви сьогодні, от, ви ще до сих пір з тяжким, з тяжкою думкою зі мною розмовляєте. Друге, ви прокралися. Пробачте мене, де ваша зброя? А я не знаю, я написав записку, я положив на бруствері, я товаришу поставив під землянкою. Тобто втрачена зброя, він розуміє, що там втрачена.
Угу.
Тобто не кожна людина супутньо, вона розуміє. Тобто іноді, задавши п'ять контрольних запитань, я розумію, чи цю людину можна захищати, чи не можна захищати. Дуже часто є речі, от дивіться, носієм обов'язків військових може бути тільки придатна військова служба. Людина придатна до військової служби.
До військової служби.
Тепер уявляємо собі, що призивають завідомо непридатну людину. Тобто в неї є всі документи, вона розумово відстала, вона є каліка, а її призивають. І от родичі дзвонять, він хоче втікти. Я припиняю цю розмову. Але ми розуміємо, що якщо підтвердиться, що він був непридатним, то взагалі мови ніякої не буде. Колись була така позиція, що якщо він обмежено придатний, то і суд при покаранні зменшував і оцінював це з січня дві тисячі двадцять третього року байдуже, чи в тебе двоє дітей, чи в тебе батьки-інваліди, чи в тебе десять орденів, чи ти п'ятнадцять фашистів вбив. Без різниці, закон написаний тупо, безальтернативно позбавлення волі. Відповідно, має бути тоненька-тоненька така, знаєте, дирочка, через яку повинні пропустити якусь певну фракцію людей, які покаялися і вернулися на місце служби.
Пане Олеже, то на вашу думку, цей закон дасть цю тоненьку ниточку людям, які оступилися? Добре, назвемо це так, тому що ну, є різні варіанти, є різні причини, різні обставини. Хто там не був, не може судити, так? І ми з вами не судді. Але чи от їм оцей закон дає цю можливість людині, яка вис... має бажання далі захищати країну, вернутися?
Безумовно, я вам приведу приклад. За останній час був випадок, коли людина е, вчинила С З Ч, тобто вона своєчасно не вернулася в частину. Потім вона сама вернулась в цю частину, почала служити, перевелася в іншу частину і вже забула про свою подію. І тут його папірці з-під стола витягуються, і до нього приходить поліція, бо тоді є певний період, я зараз його поясню з вашого дозволу, приходять і кажуть, у нас є кримінальне провадження.
Угу.
Люди, він каже, я служу чемно, нормально, вже чотири місяці, як вернувся до служби. А вони кажуть, а от нема з цього приводу жодного слова в законі.
Тобто є частина людей, які не просто хочуть повернутися, вони вже сидять під дверима частини, готові туди вернутися. Але нема механізму повернення. Виявляється собі, що і командири запитують, а як бути? Ми не можемо інакше. Тому є велика частина людей, які повернуться. Частина людей зможе закрити кримінальні провадження, каліки, які дезертирували, але вони визнані інвалідами, по них є кримінальні провадження. Вони зможуть закрити ці провадження і звільнити зі служби. І ця людина вернеться в цивільний оборот, вона стане легальним громадянином, вона зможе працевлаштовуватися і працювати. Ви розумієте?
По суті, пане Олеже, цей закон нам допомагає посилити мобілізацію, якщо так ми говоримо грубим мазком, і зменшити навантаження на правоохоронну та судову систему.
Вона зможе, зрозумієте, людина не може чекати покарання кілька років. Вона знає, що вона дезертир, і вона сидить, що вона в цей час? Вона п'є, вона ховається, вона не працює, вона трутень, вона тягар сім'ї. Ви розумієте, ви не уявляєте, що люди, які схеми не придумують, щоб його ніхто не помітив, живуть не за тим місцем, сім'ї руйнуються. Ці люди, ну, якщо він хоче здатися і вернутися в військову частину, можливо, він на таке піде. До речі, хотів звернути увагу на різницю, і не всі розуміють, між самовільним залишенням частини і дезертирством. Є от співвідношення, е, порушено, е, там, наприклад, п'ятнадцять тисяч кримінальних справ про самовільне залишення частини і десять тисяч кримінальних справ про дезертирство. Різниця між самовільним залишенням частини і дезертирством полягає в кількох, ну, в, так, в таких кількох важливих обставинах.
Я просто дам, пане, пане Олеже, невеличке уточнення.
Дез...
Це ви даєте статистику з пояснювальної записки до закону, і це статистика впродовж січня-квітня двадцять четвертого року, так?
Так. Ви уявляєте собі кількість людей, які в цей час вчинили С З Ч? Причому це короткий, це не два роки, а це короткий період, який щойно пройшов. Ці люди, велика частина, деякі з них, та, могли би, могли би вернутися.
Чотири місяці майже.
Уявіть собі, зараз появилися механізми рекрутингу, зараз появилася можливість попасти в сили якихось там безпілотних систем чи кудись інше. І ця людина, якщо їй дозволили відновитися і закрили кримінальне провадження, вона може за своєю спеціальністю пробувати попасти і укласти контракт з кимось.
Так, давайте ще тоді зробимо ремарку, чим відрізняється дезертирство і самовільне залишення частини.
Збройні сили будуть піднялися. Дивіться, дезертир – це особа, яка в момент залишення окопа, образно чи частини, вже не збирається більше повертатися на службу.
Угу.
А особа, яка самовільно залишила частину, це тимчасово залишила, вона допускає, що вона повернеться. Хтось скаже, а як це можна перевірити думку людини? Є непрямі ознаки. Коли людина втікає і знищує зброю, наприклад, забирає і викидає, або втікає зброю, очевидно, вона дезертирує. Особа, яка знищує документи, знищує форму, негайно передівається в цивільне, пробує змінити прізвище, В часи, коли не було війни, коли яка працевлаштовувалася, одружувалася в іншому місці. Таких людей. Ну, а самий класичний приклад – людина, яка купила авіаквиток, щоб вилетіти в сусідню країну. Образно. Тобто це докази дезертирства. Якщо вона переплила через Тису, вона є дезертир. Покарання за дезертирство, щоб ви зрозуміли, якщо тут п'ять-десять, то там вісім-дванадцять, умовно. Дезертирство є тяжче. Але законодавець дозволяє всім, хто вчинив кримінальне правопорушення вперше, а, до речі, розумні люди вже запитують, а якщо я мав адмінку за С З Ч, тобто пішов на три години в місто, мені там дали добу. Ні, кримінальне правопорушення вчинив вперше, раніше не засуджувався, всі ці особи можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Я думаю, що цей закон він буде позитивним, стимулюючим. Командири повинні бути щирими, не брати за це кошти, забути старе, сходити до сповіді і сказати священнику, що вони не гніваються на свого підлеглого за те, що він вчинив. Ну, я ж кажу, отець запитує, на когось гніваєшся? І ти ж повинен розуміти, ти не повинен йому мстити і переслідувати його. Прийняти таких людей. Є такі люди, які командири про них кажуть, ні-ні, ця людина служити не буде. Ми це знаємо. Вони повинні, значить, має бути в положенні про проходження служби, що командир перед наданням дозволу складає висновок, під яким підписується. Це буде розроблено, це буде наступний підзаконний нормативний акт, як я собі уявляю. Е, ви знаєте, такий дуже цікавий момент, який не всі знають. Е, в нас кримінальні справи оці розслідуються територіально по місцю вчинення.
Так.
Була спроба експерименту, експерименту, так, експерименту, коли якусь певну кількість, умовно, триста кримінальних справ, на юридичній мові це називається перебили.
І так само слід, суд відбувається по місцю злочину.
Рішення заступника генерального прокурора такі справи визначили за слідчими підрозділів в тилу. Звідки люди родом? Бродівський район, Хустський, там умовно райони. І от такі справи швиденько почали таких людей затримувати. Швидко до суду, тому що поліція цю людину розшукує в п'ять хвилин. Вона має тут час, можливість і ще й не має іноді навантажень. Але, на жаль, законодавчо це змінити неможливо. І, видно, це була спроба вирішити це питання в такий спосіб пошукати дезертирів. Але що з того, що тих людей знайдуть? Ну, в нас, наприклад, умовно відбувають покарання там сто тисяч чоловік, а ми що, добавимо ще шістдесят відправимо? Що тоді ми в два рази збільшимо безальтернативно, збільшимо кількість людей, які відбувають покарання? Який інтерес держави в цьому? Е, інтерес простий. Треба працювати. Оцей закон, він має бути е, розібраний на мікрони населення. Люди повинні запам'ятати, що за С З Ч не буває умовного покарання. Можна швиденько виправитися і попробувати служити. Велика частина людей над цим не задумується. Дезертири, а як так? І що не можна умовно? Ви уявляєте собі, людина, яка вже півроку бігає, вона в закон не заглядала. Да, закон суворий, і незнання закону не звільняє від відповідальності. Але де логіка справедливості і е, як тако, прогнозованості законодавства. Адже є певні соціальні цінності, які стоять в рядочку. Не може бути покарання за те, що ти людину позбавив життя, і за те, що ти на один місяць залишив військову, запізнився після госпіталю. Ну ви ж розумієте, що різні СЗЧ бувають.
Ну так, різні.
От. Тому подивимося, як цей закон запрацює. Я дуже втішний.
Так, і подивимося більше на детальніше його текст і зміст, тому що ще поки що він не опубліковано. Мені і уважно треба читати і пояснювальні записки до нього, тому що мені знаєте, як то каже, диявол ховається в деталях.
Так?
В більшості все в пояснювальних записках можна дізнатися. Пане Олеже, я дякую, що знайшли час і дали якісний аналіз. Олег Мицик, адвокат, підполковник юстиції у відставці, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Олеже, моє шанування.
До побачення.